Просто подивіться, друзі, який красень, який красень. То Файтер 254. Знаєте, я взагалі не робив вже на них рекламу, не показував, бо мільйон раз всі все бачили, всі все чули. Але цей показує тому, що це моделька з реверсом, і враховуючи того, що це є Файтер, і сам по собі бренд, да, більш бюджетний, навіть дешевше за скаутів виходить, то цей трактор і на сьогодні йде саме дешевий з реверсом міні-трактор. Файтерів ми вже продали досить нормальну кількість звичайних без реверса. От. І досить себе нормально показує. Мотор КМовський, підлога рівна, широкі колеса, дводискове зчеплення має, ззаді зараз покажу ще примусове навісне на гідравліку, тобто зовнішні циліндри, які йдуть і на підйом, на опускання. Досить зручне робоче місце, бокова коробочка, мотор рычаг реверсу йде. Тобто по всіх параметрах трактор собі ціну має. От. Широка колія 1,23 м, задні колеса 11,2 в нас ідуть, бачите, у нас встановлена примусова гідравліка. Бачите, в нас циліндри один в другий. Бачите, в нас стоїть, получається, розподільник крутий на дві секції, одна зашита, регулюється колія по обох осях, на підйом бере 580 кг, посилена навісне йде, трьохточка, без сварних швів, прямі рельси. Ззаді зашита повністю, обліцована за сидінням робоче місце, ось рычаг реверсу, переключає вперед-назад, не супер саме зручне розташування там рычагів і так далі. Но мені здається, то головне функціонал. Функціонал є, трактор новий, 24 рік випуску, функціонал реверс, то дуже зручна, дуже економна тема. Хто розуміється, той знає. Тако в двох словах поясню, якщо у вас є реверс, ви можете будь-яку передачу, яку ви виставили на коробці, перемикати вперед і назад. Тобто у вас, якщо є 8 передач, тобто 4 повишених, 4 понижених і получається реверс, то у вас є, получається, 8 вперед і 8 назад на всіх скоростях. І ви можете за рахунок цього маневрувати набагато зручніше трактором, ніж будь-яким трактором без реверсу, де треба вмикати задні, вони задні йдуть, коротше, повільні, от, кожен раз перемикатися. Тут такого нема. Ви фактично використовуєте один рычаг, одним рычагом маневруєте собі в роботі. Зараз покажу, який мотор стоїть. Ну, я теж казав, мотори файні, мотори як в Донфенгу, як в Ловолах, як в Джинмах, в самих брендових топових тракторах, які йдуть на 2-3 штуки дорожче баксів. Іде в нас Трьохциліндровий КМ 385 ВТ, то культовий мотор, такий, який наразі не має рівних серед таких бюджетних по експлуатації моторів, і насамперед на них запчастини все є в наявності завжди. От, бачите, зроблено зручно, кришка клапанів в доступності, якщо треба залізти, щось поміняти, щось зробити до мотора, доступ є, бачок іде розширений під приборним панелью, двоконтурне охолодження, два НШ насоси має. Тракторець дуже крутий. За свої гроші, з реверсом, то я ж кажу, за свої гроші то саме бюджетний на сьогодні тракторець з реверсом, який ви тільки зможете знайти. І сам бренд по собі Файтер, то є від компанії Scout. Як ми знаємо, Scout завозять серйозну техніку 120-130 сил. Трактори великі, не тільки маленькі, тому в плані обслуживання, в плані сервісу досить все файно зроблено. І в плані реєстрації і випису документів, документи робляться на протязі тижня. Отакий от тракторець. Послухаємо, як трохи звучить мотор. Тракторець дійсно достойний. Можу сміливо радити його. По якості то не буде, звісно, Донфенг, але то буде на рівні Кентавру, ДВ, Оріона, техніка, яка, в принципі, робоча, якій можна працювати, в якій немає якихось по залізу серйозних моментів, які вам будуть потім морочити голову, що трактор стане. Такого не буде. Тому звертайтесь, доставочка є безкоштовно всією Україною. Працюємо під ключ, тобто документи, сертифікати, реєстрація, все повністю входить в стоїмость. Ні за що більше платити не треба. Також є все навісне прицепне, яке вам може знадобитись, якщо хочете разом брати з навісним, з комплектом, то ще зробимо вам шикарну знижку додатково ще з ціни. Тому, друзі, звертайтесь, Мінітрактор Україна з вами. На огляді був тракторець Файтер 254 ТУ, нова моделька. Прийшла пробна партія, завжди приходить їх небагато, тому хто хотів.